Питання енергозбереження та енергоефективності з кожним роком стають все більш актуальними. У загальній проблемі енергозбереження важливе місце посідає економія електроенергії. З одного боку ми скаржимося на високі ціни на електроенергію, а з іншого – чи завжди докладаємо зусилля, щоб берегти її, чи використовуємо, наприклад, енергозберігаючі лампи.
Ну, бережемо, звісно, одна лампочка горить там.
А енергозберігаючими лампочками користуєтесь?
Ну да.
Помогают тратить меньше э, энергии, чем, чем, в принципе, мы, ну, привыкли. Или там смотришь, там раньше везде свет мог- могла там, да, включать. Что, в принципе, сейчас и тарифы к этому вот способствуют, да, э, экономии. Вот, вот сейчас я уже там малого посылаю, иди там выключи. То есть, ну, то есть сейчас уже так особо не шикуешь.
Не менш важливим є і раціональне використання побутового газу.
Мы просто там, допустим, если делаешь большой огонь, да, то, ну, стараешься там раньше как включил и пошел, да, сейчас там поменьше, например. Ну, просто привыкли как бы к дешевому газу, да, и изначально там еще с совка. А в нормальных странах, так, ну, шестнадцать градусов э, ну, в комнате — это нормальная температура.
чотирнадцятого березня дві тисячі тринадцятого року виконком Української міської ради підписав угоду мерів.
Угода мерів – це проєкт Європейської комісії на підтримку сталого енергетичного розвитку міст. Що таке Угода мерів? Це масштабна ініціатива європейських міст, котра залучає місцеві та регіональні органи влади до управління процесами сталого енергетичного розвитку. Вона ґрунтується на добровільних зобов'язаннях міст-учасників Угоди мерів е, досягти або перевищити наступні цілі в ділянках енергетики та клімату. По-перше, на двадцять відсотків зменшити споживання енергоресурсів. По-друге, на двадцять відсотків збільшити частку відновлюваних джерел енергії. І по-третє, на двадцять відсотків зменшити викиди С О два на території міста.
Для українки така угода забезпечить якісні енергетичні послуги, безпеку енергопостачання, здорове оточуюче середовище, додаткові робочі місця і, як результат, якісні умови проживання. Уже не одне місто підписало угоду мерів, а її учасники мають спільну мету – забезпечити стале екологічне, соціальне та економічне середовище для своїх громад та зробити власний внесок у вирішення глобальних проблем, пов'язаних із виснаженням ресурсів та зміною клімату.
Наш план дій по забезпеченню показників згідно угоди мерів направлений в Європейську комісію. Він ще там розглядається, ще нам не надійшло інформації, чи він погоджений, чи він затверджений, чи він прийнятий до розгляду. Але ми у рамках цієї угоди і плану своїх дій вже сьогодні повинні проводити якісь заходи. І в першу чергу ми ці заходи направляємо на енергозаощадливе споживання по бюджетних установах.
У першу чергу це стосується навчальних закладів міста, Палацу культури «Енергетик», спорткомплексу та Української міської ради. Уже створено робочу групу, що складається із керівників цих установ, яка звітує про показники, зняті з енергоносіїв. Даний аналіз дозволить порівняти їх та зробити відповідні висновки.
Сьогодні ми, як люди, які очолюють цю робочу групу, поки робимо для себе ці висновки і хочемо навчити і не то що зобов'язати, а щоб люди самі зрозуміли, що їм це треба робити, керівники чи їхні заступники по установах, щоб вони аналізували кожен день споживання своїх енергоносіїв, порівнювали і знаходили ті вузькі, вузькі місця, які дозволять зекономити, і зекономити як і енергоносії, яких буде недостатньо, так і кошти на оплату цих енергоносіїв.
Така програма в Українці працює вже давно, проте діяла вона не в рамках угоди мерів, а тому не дозволяла залучати додаткові кошти ззовні. Зважаючи на скрутну ситуацію в державі, варто скористатися порадами фахівців та зайнятися утепленням своїх осель, під'їздів, балконів для того, щоб не платити дарма гроші за тепло, яке буде обігрівати вулицю.
Технології енергозбереження, технології утеплення своїх оселів, вони відомі, вони є на різні, як кажуть, на різну плато, платоспроможність, є більш, скажімо так, дорогі і ефективніші, є менш дорогі і, може, менш ефективні, але і ті, і другі принесуть користь.
Також одним із складових методів енергозбереження є контролювання витрат води в місті.
Якщо десь відомо, що протікає в підвалі вода гаряча, яка йде на опалення, десь оці є у нас криниці колекторні, в яких знаходиться арматура, і з них там часом теж парує. Значить, люди повинні, по-перше, вчасно сповіщати відповідні служби. От. Якщо, а в нас дуже багато фахівців в місті Українки, не чекати, поки приїде спеціалізована служба, то тут нема нічого такого, скажімо, хитромудрого, щоб самому якісь заходи прийняти. Ну, безперечно, в розрізі тільки вимог правил техніки безпеки, щоб ні на що не наразитися. Тому що в місті Українка проживають багато спеціалістів, фахівців, які в свій час чи робили в цій комунальній сфері, чи працювали на станції, і вони знають, як поводитися. І нічого зазорного не буде, якщо ці люди в тому числі і зможуть допомагати спеціалістам станції чи спеціалістам комунальних служб, ну, в усуненні цих всіх дефектів, зауважень.
Які методи енергозбереження використовують мешканці міста в побуті, дізнаємося з перших вуст.
Окна я успела поменять в этом году, а дверь я утепляю самостоятельно.
Це саме як?
Поролоном.
Лампи не енергозберігаючі стоять. Вікна в мене металопластикові. От, коридор, стекло вибите, зашито, ну, інший матеріал.
Ми в себе в квартирі поставили євровікна, вони зберігають тепло, і дійсно я відчуваю, що в квартирі стало тепліше після того, як поставили вікна. Використовуємо енергозберігаючі лампочки. Стараємося лишній раз Не е, використовувати електроенергію. Е, Там, де не потрібні освітлювальні прилади, ми їх виключаємо.
Сьогодні кожен громадянин повинен засвоїти деякі правила, які суттєво збережуть тепло вашої оселі, а також ваші кошти за опалення, адже економити означає платити самому собі. Через шпарини у вікнах та дверях витрачається до тридцяти відсотків тепла оселі. Вікна за можливості необхідно замінити на склопакети. Якщо вікна старі, шпарини в них треба заклеїти спеціальною стрічкою. Це підвищить температуру в приміщенні на три-чотири градуси. Встановлення на стіні за радіатором фольги збільшить тепловіддачу теплового приладу на двадцять відсотків. Багато тепла втрачається дарма у випадку, коли встановлюються декоративні решітки або радіатори закриваються довгими шторами. Обов'язково контролюйте час провітрювання квартири в холодну пору року і без потреби не залишайте квартирки, а тим паче вікна відкритими, адже так ви опалюєте вулицю, а вашим сусідам по будинку, як і вам самим, доведеться платити більше за витрачене дарма тепло, адже споживаючи його менше, ми скорочуємо свої витрати за опалення. Сьогодні в навчальних закладах Українки для студентів та учнів проводяться семінари, лекції та конференції.
Сьогодні в нашому навчальному закладі, згідно плану, який розробила наша міська рада, проводиться один із заходів, направлений на енергозбереження. Ми проводили по нашим навчальним групам виховні години щодо енергозбереження в нашому навчальному закладі.
Студенти та викладачі Обухівського медичного коледжу підготували доповіді, провели соціологічні опитування щодо енергозбереження, розповіли про альтернативні джерела енергії, а також підготували тематичні реферати.
Насамперед ми утеплили е, свій заклад. Ми замінили вікна і ми відчули відчутно, як же ми менше використовуємо тепла, тому що в нас утеплене приміщення.
У цьому закладі замінено електричні лампи на енергозберігаючі, здійснено промивку системи опалення, що відчутно відобразилось на температурі в приміщенні.
Це складає сімсот метрів труб і радіаторів. Це було зроблено в тринадцятому році. Ту зиму ми вже зимували з температурою, наприклад, на шість градусів вище в приміщенні, чим була раніше.
В Обухівському медичному коледжі після ремонту замінено сантехніку у санвузлах.
Замінили крани. Це дало нам змогу економити наше водопостачання, нашу воду, тому що якщо, ви самі розумієте, не, крани не працюють, якщо вони поламані, якщо в туалетах протікає вода, то можна зробити висновок, скільки ж води ми втрачаємо.
За словами Наталії Борисівни, у закладі щодня ведеться облік споживання електроенергії та кількість витрат води. Це дає змогу контролювати, а в разі необхідності економити енергію. У професійному ліцеї Українки читають лекції на тему енергозбереження в повсякденному житті. Навіть організували показ промовідео на тему енергоефективність. Учні самі готують відповідні матеріали та проводять вікторини.
Назвіть сучасні способи виробництва електроенергії.
Це теплоелектростанції, гідроелектростанції та атомні електростанції.
Які є альтернативні види електричної енергії?
Енергія сонця, вітру, надр землі, морських хвиль.
Подібні заходи відбувалися в загальноосвітніх закладах міста, а учні Української дитячої школи мистецтв творчо підійшли до питання енергозбереження та підготували тематичну виставку. Питання енергоефективності вивчають і в садочках міста. В ході спеціального заняття вихованцям дошкільного навчального закладу «Хоровод» продемонстрували театралізоване дійство з казковими персонажами, провели пізнавальну вікторину, в якій малюки брали активну участь.
Вже стикнулися з такою проблемою, що е, ситуація в нашій державі вже якби змусила нас до того, щоб таких маленьких діток вже привчати до економії електроенергії. Тому вирішили спланувати такий захід. Е, Самі вихователі розробили цю постановку, е, знайшли доступні для дітей е, висловлювання і як правильно діткам це пояснити, і в якій формі для того, щоб дитина сприйняла цю інформацію.
Подібні заходи допомагають дітям набути нових знань про енергоефективність та раціонально і свідомо використовувати енергетичні ресурси в подальшому житті.